Люблю і цілую від... Ой, вже йде запис. О, перепрошую, друзі. Я знаю, я обіцяла поділитись з вами усім, але цей лист, о, дійсно дуже особистий. Окей. Та-та. Тепер він в безпеці в моїй надсекретній таємній скриньці. Інтернет – це чудовий інструмент пошуку інформації для школи, обміну фото з друзями, відеоігор або перегляду популярних відео. Але важливо пам'ятати, що доступ до інтернету мають мільярди людей, і, на жаль, не всі з них мають добрі наміри. Добре подумай, перш ніж ділитися особистою інформацією, фото чи відео в інтернеті, навіть якщо ти вважаєш, що ділишся особисто. Ніщо в інтернеті не є повністю приватним. Не варто публікувати нічого, що могло б присоромити тебе пізніше. Якщо ти не хочеш, щоб твоя бабуся це побачила, не публікуй це. І не ділись особистою інформацією з людьми, яких ти не знаєш. Довіряй своїм інстинктам. Якщо хтось в інтернеті змусив тебе почуватися некомфортно або небезпечно, негайно припини спілкування і повідом про це батькам або іншому дорослому, якому ти довіряєш. Не зустрічайся особисто з тим, з ким ти знайомий тільки в інтернеті, навіть якщо ви спілкуєтесь протягом тривалого часу. Ці люди можуть бути не тими, за кого себе видають. І це може бути небезпечно. Якщо ти все-таки вирішив познайомитись з інтернет-другом, найкраще зустрітися у громадському місці і не ходити одному. Бери із собою друга, і нехай хтось точно знає, куди ти йдеш і з ким збираєшся зустрітися. Залякування в інтернеті за допомогою електронної пошти, соцмереж, текстових повідомлень або будь-якого іншого онлайн-інструмента називається кібербулінгом. Найкраще блокувати, видаляти або ігнорувати повідомлення про образи, ніж відповідати на них. Якщо це не спрацює, варто звернутися за допомогою до батьків або дорослого, якому ти довіряєш. І це точно потрібно зробити, якщо кібербулінг містить образи та погрози. Не забувай завжди зберігати приватність особистої інформації. Перевір налаштування конфіденційності на пристроях, переконайся, що лише друзі можуть бачити те, що ти публікуєш, і ніколи, нікому не повідомляй свої паролі. Інтернет – це чудове місце для вивчення нового. Просто пам'ятай про безпеку. А що ж це було? День народження моєї собаки? О, ні, не підходить. О, я знаю. Останні 4 цифри мого мобільного номера. А, і це не те. Добре, це може зайняти якийсь час. До наступного разу не забудьте відвідати Amaze.org і StopSexting in UA. Бувай!